Аутизм, яка це дитина? Вона абсолютно не підпорядкована вашим законам. Вона вас не слухає, вона вас ігнорує. Всі ваші порядки, правила, всі ваші забобони, положи игрушки, сложи, иди, встань. Оце все графік, режим, покорність, бути правильним, бути як всі. Все ламається, коли з'являється така дитина. Мало того, що це діти, які абсолютно точно мають в мільярд просто раз вищі вібрації, ніж будь-яка середньостатистична людина. Мало того, що це діти, які емпатичні до світу. Це дітки, які абсолютно по-іншому бачать цей світ. Вони на рівні енергій дуже продвинуті. Вони не зациклені на тому, за що людство сьогодні чіпляється. Як ти виглядаєш, що про тебе подумають. От зрозумійте, коли дитина аутист, це про що? Батькам завжди якісь незручності. Дитина може почати голосно кричати, вередувати, якусь істерику влаштувати, буде поводити себе не так, як всі, і буде створювати сильний дискомфорт. Сильний дискомфорт. У соціумі так не прийнято. І, відповідно, це батькам про що? Ви звикли жити в рамках, ви звикли, наприклад, думати, що це добре, а це ні, це чорне, а це біле, так правильно, а так неправильно. А що подумають? Коли ви підпорядковуєте своє життя системі, яка не є природньою і правильною для вашої душі, така дитина, вона буде вам підсвічувати все це. Я просто вже знаю таких батьків, і система цінностей таких людей в моменті змінюється. По-перше, вони звикають до того, що да, в будь-який момент може стати соромно. Ми можемо сидіти в ресторані, в кафе, все добре, і тут щось дитина перевернула, комусь щось сказала, дуже незручно. На початку батькам соромно. Тобто це про що? Це про те, що я переживаю, щоб я не створив незручностей іншим людям. Це про те, що я себе тримаю в жорстких якихось рамках соціальних. А дитина заставляє прийняти той факт, що ми не все можемо контролювати, і ми не можемо все контролювати, і ми не маємо контролювати своїх дітей. Ми не маємо їм казати, ким бути, в яку школу ходити, чим займатися. Я маю на увазі оці сценарії, коли там, наприклад, в нас всі в сім'ї були медиками, і ти будеш медиком. Папа, я хочу на скрипки, ти будеш медиком, я сказала. Оці всі історії, коли ти поїдеш в воєнне училище, дівчинка должна там займатися кройкою і шиттям, мама, мені цікава вища математика, фізика, я хочу бути ядерщиком. Тобто всі ці моменти, коли ми натягаємо очікування свої на дитину, коли нам здається, що це правильно, що це норма, що так має бути. І ці діти в такій кількості, то що зараз, це нам просто так от фанфарами сигналять: альо, прокиньтеся, ви не про те думаєте.
Ви сваритеся через те, що ти не закрив шкафчик, ти не так вдягся, як я б хотіла, в тебе не така зачіска, а ти носки не там оставила. І взагалі я з тобою розлучуся через те, що е, ти не можеш там з десятого разу сложити носки, як я тобі сказала. Це не важливо. Нам показують, що все це не має значення. І людство просто йде не в той бік. І діти нам це підсвічують. Діти абсолютно про інше. Діти про енергію. Діти про зв'язок з живим. Абсолютно про інше.